Ну, виходячи з нашого досвіду, бо ми ж клієнтів відчуваємо, ми ж постійно, люди приходять, скажімо так, от будувати котеджне містечко ще в першому Золочі, коли ми починали, Золоче ще тільки взагалі починалося, то ми будували будинки десь починаючи з 200 метрів.
Угу.
Навіть дуплекси у нас були всі по 200 метрів. Коли я потім перейшов в Золочепрованс, я розумів, що це, скажімо так, бізнес-клас, це не комфорт. Я також само будував, всі проекти розробив більше 200 метрів. Вони починалися 200, 210, 220, 250, саме максимальний будинок був.
Угу.
Потім, коли ми вже добудовували Прованс, ми відчули, що потрібно спланувати, переробити, спростити, балкони поубирати, бо це зайве. Ці балкони гарні зовні, стекляні і так далі, вони не використовуються взагалі.
Угу.
Угу.
Воно красиво для фасаду, а це зайві витрати при будівництві і так далі. Тому ми зменшили, і зараз в Провансі навіть з'явилися будинки 136 метрів. Потім, коли ми почали планувати наш Гранд Монтану вгорі, ми розуміли, що ми хочемо зробити планку трошки менше.
Угу.
Ми зрозуміли, що ми хочемо піти в комфорт. І ми спланували проекти, ми ж зразу замовляємо в архітектора, то ми спланували 100, 120, 140, 160.